Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ви знаєте, як Біблія вплинула на історію? Мені здається, оцінювати силу та вплив Біблії у перспективі часу просто неможливо. У кількісних показниках це було б схоже на спробу назвати точну кількість зірок ще до появи потужних телескопів. Один з поверхів Вашингтонського музею Біблії названий «Вплив Біблії». Цей розділ для мене був особливо цікавим. Я вірю Біблії як непогрішному Слову Божому, але те, як ми застосовуємо цю живу та активну книгу на практиці, потребує мудрості та віри. Перший тематичний блок на цьому поверсі про те, як Біблія застосовувалася для створення міцної основи Америки. І одразу ж після цього про багатогранну роль, яку церква зіграла у скасуванні рабства. Проповіді, що ґрунтуються на різних віршах з Біблії, які показали, наскільки рабство було неправильним. І більшість проповідників не боялися виступати проти хибних рішень уряду. Павло наводить неймовірний приклад у книзі Дій. Апостоли мали сувору вказівку більше не проповідувати в ім'я Ісуса, але вони відповіли: Бога повинно слухатися більш як людей. Дії 5:29. Звісно ж, уряди потрібні. Але мудрість Біблії вища за мудрість будь-якої людської влади. Блаженний той люд, що Богом у нього Господь. Псалми 33:12. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.